На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно, нарешті збулося. Її здобула звитяжна моя Україна, на землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стихлих хлібів, моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи, Чарує нас пісня. Солов'їна і чути співочі дівчат, голоси Пісенна моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мовкали. Будь в дружбі і праці, міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.